Четвертого року.
Зрозумів. Переїхав, так? Переїхав в Крим в 94-му, так?
Да, Так.
А звідки? Звідки?
Так. З Узбекистана. З Узбекистана.
Чого? Чого? Чого в Крим приїхав?
На батьківщину.
Ти кримський татарин?
Да.
Що? Я чув про кримських татар, як їх там пиздець. Як знову жити з москалями, яких ви... <laughs> Питання таке до кримського татарина. Як жити з москалями, яких вас виселили з Криму? Потім в 89-му році визнали те, що вони зробили. І знову ви приїхали до себе додому, і знову москалі окупували частину Криму, і знову вам приходиться з ними жити.
Вы записываете, да?
Так. Виключно для історії.
Зрозуміло.
Як вам, кримським, не особисто тобі, ну може тобі, нехай буде тобі, бо ми з тобою розмовляємо. Як особисто тобі живеться от саме з цим, з росіянцями, з русскими?
Погано, не погано, сказати не могу. То що мене записуєте?
Тобто, Слухай, я зрозумів так.
Зрозуміло? Зрозуміло?
До кінця вони вас ще не нагнули, але вже ті признаки є, так?
Я много чего могу сказать, но потом боком обернется, понимаете? Ничего не хочу лишнее ляпнуть.
Ну я ж кажу, так якби нагнули, але ще не до кінця, так? Тобто так вас вже нагнули, що вже навіть слова не можете сказати. Ні, то особисто ти боїшся за своє життя, так?
Рідних, дружину, Діти.
За рідних, за життя, зрозуміло. Зрозуміло. А скільки вас там, скільки вас там в Криму проживає кримських татар?
Ви там, я тут. 300-350 тисяч.
І ви, блядь, навіть не збираєтесь, ну, а просто сидите, чекаєте, так?
Просто живем.
А, так. Живете? Я вже сумніваюся, що ви там живете. Там, блядь, там піздець. А паспорт який маєш?
У кожного два паспорта.
Два.
Ну, у кожного.
А який паспорт другий? Закордонний?
А, тогда у меня четыре паспорта.
А, чотири паспорти.
Если считать закордонные, если считать.
Про Крим і про кримських татар ми, звичайно, з тобою не поговоримо, бо ця тема може вбити твоїх рідних. А от ми можемо за сьогоднішній день поговорити, що сталося на Росії з літаками.
А я не чув, а что сталося?
<laughs> Ти не чув?
А, я понял, понял. Это то, что задержки рейсов, да? Это имеете в виду, да?
А не знаєш, яка причина?
Ну, беспилотники. Беспилотники.
А чиї?
Ну, понятно, чьи. Понятно, чьи.
<laughs> Як ти? Подобається тобі таке, що твориться на Росії?
Без комментариев.
Ага. Ой, блядь. Важко, важко тему вести, якщо не можеш сказати всього, що хочеш.
Вам легко. Вы можете.
Та бо тому що ми вільні. Ми можемо говорити будь-що. Ми ж не. Якщо я би був під окупацією, як ти, якщо би я знаходився в окупованій, як я би був під окупацією, я би, повір мені, поводив себе ідентично, як ти. Розумієш? Бо тому що я би, звичайно, я ж нормальна людина, я би боявся за своє життя і своїх рідних. Це ж адекватно. Якщо ти знаходишся в окупації, ти ніщо не можеш сказати, бо ти знаходишся в окупації. Це логічно. <laughs> Якщо ти знаходишся в Україні чи в якійсь іншій державі, там, де нема окупації, ти теж можеш висловлюватись, но згідно чинних конституції цієї країни, де ти проживаєш. Тобто, щоб не було сепаратизму і колабораціонізму і тому і подібне. Так?
А вы когда будете выкладывать? Когда будете выкладывать?
На свій канал?
Да.
Не знаю, може завтра, може. Мене заблокували канал до липня місяця.
А вы можете мне мое лицо убрать?
А, можу, заблюрити спокійно.
Потому что на вашей совести будет, если со мной что случится. Ну, я, в принципе, ничего лишнего не сказал, но все равно.
Ну, я тебе розумію, я розумію тебе, я розумію тебе. Розумію тебе. То саме гірше, що ти нічого не робиш, от саме гірше. Ну, може, щось там і робиш, але я цього не знаю.
Я ничего не роблю.
Да, та я тобі нічого поганого не бажаю. Якщо ти проти України щось зробив, то так, я тобі бажаю поганого. А якщо ти проти України нічого не зробив, а і жив в Україні багато років, я думаю, непогано жив в Україні, коли Україна була.
Трое детей у меня родилось в Украине, все, ну, все дети родились в Украине, все дети.
Ну, так що
Женился, одружился.
Я не знаю, що там. Я думав поїхати в Крим. Моя жінка була в Криму.
Мгм.
Вона мені таку історію розказала, як вона йшла, купляла морозиво. А якась там бабця, яка продавала морозиво, вона каже: "Дайте мені морозиво". А вона каже: "Я вас не понімаю". <laughs> Мене так розсмішило це. В Україні, каже, я вас не понімаю. Ну, я кажу, ну що зробиш? Може, то були кримські татари, але вона каже, можливо, але вони ж в Україні живуть, вони повинні знати мову. Добре, гарного тобі вечора, живи, живи, здоровий.
Вы заблюрьте меня, пожалуйста.
Заблюри, заблюри, Добре, добре. От і бачите, людина, коли вона в вільній країні живе, вона може сказати багато речей, ну, якщо не порушувати закони. Ну, якщо в окупації живе, не скаже, не скаже багато. Так що підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!